Учнівське телебачення School Junior 138 представляє до дня народження Григорія Сковороди проєкт.
Проект "Сад любові та радості" спеціалізованої школи першого-другого ступенів номер 138 Шевченківського району міста Києва з поглибленим вивченням предметів природничого циклу.
Наша школа знаходиться в мальовничому куточку столиці України міста Києва, на вулиці Січових Стрільців, 27, майже в центрі міста, історична будівля з відзнакою «Історична пам'ятка». Вона побудована в 1912 році, відома під назвою Гімназія Жекулиної.
Перед школою розгорнувся прекрасний садочок, в якому ростуть дерева, кущі троянд, хости, туї, калина, хризантеми, братки.
30 вересня 2021 року одинадцятикласники нашої школи взяли участь у всеукраїнському проєкті «Моє місто – квітучий сад». Наші випускники минулого року разом з директором школи Оксаною Адаменко і класним керівником Вікторією Тупіциною першими в столиці долучилися до участі у всеукраїнському проєкті партнерів громадська організація Федерація жінок за мир у всьому світі з нагоди святкування Дня вчителя.
Нас запросили на участь тому, що наш спільний проект має назву "Сад любові та радості. Країна здійснення мрій". Він створився для того, щоб саджанці, посіяні руками учнів школи, вчителями і партнерами, росли разом з новими поколіннями учнів.
Через багато років випускники розкажуть своїм дітям про свій добрий вчинок, про людей, які їх долучили до гарної справи, коли приведуть до школи своїх дітей.
Того року було посаджено 3 туї, більше 30 кущів троянд, біля 10 хостів, бузок і хризантеми.
На фото наші випускники.
Всім привіт! Сьогодні ми в 138-й школі міста Києва продовжуємо наш екопроект з озеленення територій школ. А для чого ти це робиш?
Просто.
Ти чому так гарно вдягнувся сьогодні?
Я вирішив, що буде доцільно показати себе у всій красі.
Ні, нас ніхто не навчив.
Ти знаєш, для чого ти це робиш?
Уроки пропустить.
Ви що, їм цукерки роздаєте?
Ні.
Минулого проєкту ви місяць їли яйця, а цього разу скільки?
Не рахувала.
Так, теперь что, поливаем?
Як ви вмієте так заохочувати молодь, щоб вона приймала участь в таких проєктах? Це взагалі диво, що стільки людей прийшло до вас.
Своїм прикладом.
<laughs> Заохочую. Ну і взагалі у нас діти такі сумлінні, і з ними дуже цікаво, їх не потрібно сильно заохочувати.
Я зрозуміла. А які у вас взагалі плани? Що б ви ще хотіли зробити?
Ну, хотіли, щоб нам внутрішній двір, все ж таки, який великий в школі, надали кошти якось привести до ладу.
Скажіть, що ви класного мрієте зробити для своєї країни?
Зробити її більш зеленою і більш чистою.
Ми вже це почали робити.
Да.
Країни я б хотіла винищити корупцію в Україні, а для школи, можливо, покращити її, озеленити або якось не тільки зовнішній вигляд, але й внутрішній змінити.
Скажіть, будь ласка, як вам наш проект подобається?
Дуже цікаво.
Дуже. А чим подобається, що уроки прогулюєте?
Та ні, звичайно. Тому що хочеться зробити щось після себе, щоб залишилось у школі, так.
Відчуття в мене були гарні, коли я сьогодні їхала, я не вперше. І дуже дякую нашим партнерам за троянди, вони дійсно так професійно підготовлені. І я дуже щаслива, тому що зустрілася сьогодні з молоддю, це 11 клас, випускний. Багато сьогодні троянд посадили, і туйки, і багато квітів. От тому дуже вдячна і директору школи Оксані Володимирівні, що ми сьогодні зустрілися, ближче познайомилися, зробили таку гарну справу.
Крім звичайного саду, ми вирощуємо сад пластиліновий і мальований. На заняттях студії полімистецтва «Краплинки» ми ліпимо і малюємо чарівний сад з казковими птахами, метеликами, котами, собаками та іншими казковими героями.
Збережемо планету Земля. Спочатку я зліпив планету на пеньку. Вона плоска, тому що так вважали наші предки. Землю овіває чорна змія з золотими плямами. Вона хоче зберегти землю від руйнівних дій людей, бо люди вбивають дерева і засмічують планету. Земля стоїть на двох слонах, двох китах та на велетенській черепасі. Їх діти знаходяться на планеті, гуляють по землі і плавають в океані мрій.
Для того, щоб зберегти землю, людям потрібна мудрість. Не рубіть дерева, не засмічувати океани, річки та питну воду, берегти тварин і птахів та різні живі істоти.
2018 року по червень 2022 у нас відкрилась і працювала шкільна арт-галерея «Місто майстрів країни здійснення мрій». Маю надію, що скоро закінчиться війна і наша галерея знову відкриється, і там знову з'являться наші роботи.
Один із проєктів, який ми робимо, називається «Горшечок щастя». Кожен, хто зліпить такий горшечок, принесе щастя в свою родину. В нього входять елементи природи: птаха щастя, квітка щастя, собака, кіт, зайчик та інші.
У нас в школі зображеннями природи розписані стіни в початковій школі, на третьому поверсі та в кабінеті для учнів з особливостями розвитку.
На картоні ми ліпимо фігурки, картини і створюємо колажі на тему природи.
В шкільній бібліотеці, якою завідує Юркевич Леся Василівна, є книги про Григорія Савовича Сковороду. Одна з них «Садівник щастя» Володимира Стадниченка. Думаю, вона має таку назву, тому що він справжній садівник щастя. Щастя – то філософія життя. Бути щасливим значить любити себе, оточуючих і природу, яку нам подаровано небом.
Вірш "Наш друг Сковорода" у виконанні автора. Читає Тетяна Майданович.
Наш друг Григорій Сковорода. Він ясний, як свічечка в доброті святій, при душі сопілочка, у церквах листи. Довга ніч Григорію, скільки дум, труда, серця обороною став Сковорода. Брань у богомисленні аж до ранніх зір він вершив, як визнаний лицар-богатир. Щоб у щасті й гідності бути нам завжди, ми вчимось помірності у Сковороди. В пишних супермаркетах пам'ятати слід, перш потрібно мати нам чисту воду й хліб. І щодня для трапези в нього, як було, нам корисні страви ці ж, злаки і золо. В час реклам настирливих, кулінарних див, повчимося стримання у Сковороди. Прикладом лишив усім він життя своє, легко вдовольнитися тим, що Бог дає. Ти не бійся з вірою напастей на рух, якщо в серці щирому Бог найперший друг. І душа возмолиться в скруті чи біді. Друзів дай нам, Господи, як Сковороді, видимі й невидимі на земних шляхах, щоб у вічність вивели в райських небесах. Поділися радісно, як мудрець умів, і домашнім затишком, й теплим хлібом слів. Хоч, бува, не знаємо писані труди, по життю навчаємось у Сковороди. На сторожі вічності він стає в дозор, словом, співом кличе всіх у щасливий хор.